В цьому відео хочу поговорити про Kingdom Come Deliverance 2. Як на мене, ця гра дійсно заслуговує увагу з багатьох причин. Вона унікальна серед сучасних RPG завдяки своєму реалізму, глибокому сюжетові та увазі до історичних деталей. І це не просто продовження першої частини, а масштабне переосмислення унікального середньовічного світу. В цій грі немає всіляких драконів, магії чи вигаданих королівств. Тут лише жорстока реальність 15 століття. Загалом тут є про що поговорити, тому я вас вітаю на каналі гейм хата, з вами, як завжди, Олексій. Тут затишно про ігри. З вас лайк та підписка, а також не забувайте про дзвоник. Після перенесення виходу Kingdom Come Deliverance 2 з осені 2024 року, гра зрештою дійшла до свого релізу. Слід відмітити, що навіть після майже 7 років перша частина залишається досі актуальною. Такими показниками не кожна гра може похвалитися. З цього можна зробити висновок, що Kingdom Come має свою фанбазу, і вона доволі велика. Із цікавого слід зазначити, що за добу до релізу розробники дозволили пресі ділитися враженнями, які виявилися вкрай позитивними. У рецензіях гру називають однією з найкращих і найбільших імерсивних RPG за останні роки. Після виходу першої хвилі рецензій середній бал на Metacritic становить 87 балів зі 100 можливих. Наразі, як ми можемо побачити, це найбільш високооцінена гра 2025 року. Але, звісно, ми розуміємо, що це преса і не завжди оцінки справедливі, тому сприймаємо це не більше як для ознайомлення та для повноти картинки. Але, звісно, я не відміняю той факт, що гра дійсно варта уваги. Одразу хочу зазначити, що я в відео, напевно, торкнусь тільки краєчок гри та верхушку того, що там всередині, але вважаю, що це зможе дати хоч якісь враження про гру. Продовжуючи історію Генрі, сина Коваля, який прагне помсти за смерть своїх батьків, гра розгорнеться на тлі політичних інтриг та військових конфліктів. В оригінальній англійській версії його звуть Генрі, а у сиквелі до нас повертається Індржих або Індро, адже саме так звучить ім'я головного героя в українській текстовій локалізації гри та в оригінальній чеській локалізації. Тому усі, хто грав першу частину, мусять переналаштовувати себе зі звичного Генрі на новий лад. Так от, Індро стикається з новими викликами та загрозою вторгнення, що змушує його приймати складні рішення. І, звісно, всі ці рішення впливають на долю королівства. Гра відкривається сценою масштабної облоги замку, які нам за традицією багатьох AAA ігор демонструють в наповненій екшеном сцені усі нові можливості. До речі, якщо ви не грали раніше у Kingdom Come Deliverance і переживаєте, що вона буде обов'язковою для розуміння сиквелу, то можете бути спокійні. Розробники зуміли чудово переповісти події першої частини завдяки флешбекам та цікавим діалогам впродовж всього прологу. У перших діалогах вам будуть запропоновані варіанти відповідей. Вони якраз таки допоможуть сформувати характер вашого персонажа. Ви зможете обрати, яким буде Індро: запальним і гострим на язик, чи навпаки красномовним оповідачем, який так переконливо розкаже неймовірну історію вартовому, що той навіть вирішить не накладати на вас штраф.
Без зайвих деталей і спойлерів зазначу, що пролог, крім навчального сегмента та ознайомлення з передісторією, також вирішує одну з класичних проблем будь-якого сиквелу. Розробники рольових ігр завжди стикаються з викликом, як у новій частині гри уникнути ситуації, коли гравець отримує надто сильного персонажа вже на старті. Тому зазвичай на початку відбувається подія, яка позбавляє героя частини його здібностей та ресурсів, змушуючи знову набувати втрачені навички. Індро, як ви зрозуміли, не стане винятком. Йому також доведеться пройти через певні втрати, щоб подальше проходження гри мало свою мету та сенс. Втім, розробники не обнуляють героя повністю. Він все ж таки зберігає здатність читати, а також знання про події в країні та її історію. Проте найважливішою навичкою, яку Індро зберігає, залишається фехтування. Він одразу вміє блокувати удари та навіть виконувати прості комбо. Втім, пройти кілька стартових квестів із навчанням фехтуванню все ж таки доведеться. Бойова система залишилась знайомою, хоч її зробили дещо простішою. Тепер замість 5 напрямів ударів є 4, а блокування і атаки стали більш зручними у порівнянні з першою частиною. Що не кажіть, але бойова система все одно не дуже проста, і треба звикати до неї, це точно. Найголовніше, що Kingdom Come Deliverance 2 зберегла свою унікальну атмосферу. Це все те ж саме похмуре середньовіччя, але з неабиякою часткою іронії. Гра залишає за собою той самий комедійний настрій, жарти, матюки та харизматичні персонажі, яких неможливо забути, навіть якщо ви зустрінете їх лише раз за всю гру. Загалом це все та ж знайома Kingdom Come Deliverance, тільки у значно розширеній, довершеній версії. Тут зберегли все те, за що гравці полюбили першу частину, але й залишились ті аспекти, які могли відлякувати частину аудиторії. Поряд із вражаючою автентичністю залишились і ті самі виснажливі для когось механіки: потреба у їжі, сні, стеженні за втомою та навіть ризик переїдання. Так само збереглася і алхімія, що вимагає точного дотримання рецептів для приготування настоїв і збережівки. До речі, збережівка – це напой, який дозволяє зберегти гру будь-коли. І, до речі, тут з цим є деякі питання. Ну як питання? Просто треба звикнути до того, що автосейви тут тільки після важливих місій. Ну а якщо ви захочете самі зберегти гру тоді, коли того захочете, то потрібна збережівка. А її, як ви розумієте, ще треба приготувати, а це також ну не просто так. Звісно, я розумію, для чого розробники це зробили. Насамперед, це для того, щоб гравці проходили гру максимально індивідуально та без камсейвів. Банально, щоб просто не перегравали деякі ситуації, двічі думали, як поступити, знаючи те, що відкотити назад не вийде. Наприклад, я під час проходження Stalker 2 частенько використовував скамсейви, щоб просто розіграти різні ситуації і подивитись, а що буде в іншому випадку. І мені чомусь здається, що я не один так робив. Так от, в KCD 2 вже не вийде так зробити. І найголовніше, що тут кожне ваше рішення напряму впливає на персонажа та й на те, як до нього будуть відноситись, що будуть казати і взагалі робити. Як і в оригіналі, навіть звичайний п'яний розбійник може легко віддубасити вас дерев'яною дубинкою, якщо ви недооцінили його, бо Бойова система залишається максимально реалістичною, тож кожну сутичку варто сприймати серйозно. Вам доведеться уважно слідкувати за ворогом і шукати правильний момент для удару. Звісно, це може здатися виснажливим для тих, хто звик до більш динамічних битв, тож цей елемент гри знову може відлякати частину гравців. Ну і звісно, значні зміни торкнулися й арсеналу. Завдяки розширеним можливостям розробників, бої з використанням мечів, сокир, дубинок тепер мають унікальні анімації та набір рухів. До того ж, за своєю зброєю потрібно тепер доглядати. Якщо ж ви не будете стежити за її станом, то у відповідальний момент меч може зламатися, а арбалет дати осічку. Окремо варто відзначити відкритий світ. Загалом усе знову нагадує першу частину, тільки в більш масштабному, деталізованому та мальовничому вигляді. Ліси стали густішими, а краєвиди ще більш захопливими. І це все лише підсилює враження від цієї історичної декорації. І ще слід відмітити, що важливим рішенням стало й те, що розробники не пішли шляхом гігантського відкритого світу, а зосередилися на якості. У Kingdom Come Deliverance 2 представлено два великі регіони. Вони просторі, але не настільки, щоб перевтомлювати гравця. Підхід краще менше, але якісніше дозволив створити світ з високою концентрацією подій, де кожна локація має сенс і природно вписується у гру. Тут немає штучно доданих точок інтересу лише для того, щоб заповнити карту і змусити гравця туди йти. Ну а сам світ у грі відчувається живішим, а NPC поводяться менш скриптовано. До речі, вони мають розпорядок дня, з яким доведеться рахуватися. Наприклад, коваль не одразу після пробудження біжить до роботи. Спочатку він перекидається кількома словами з приятелем на лавці, поспілкується з дружиною, а вже потім вирушить до ковальні. І це ще один доказ неспішного темпу гри та прагнення розробників досягти максимальної реалістичності. Взагалі, реалізм у цій грі — це перш за все про зовнішнє наповнення. Наприклад, розробники не стали перегинати з реалістичністю коня. Його можна викликати у будь-якій точці, а не лише там, де ви його залишили, як, наприклад, у Red Dead Redemption 2. Загалом для гравця, який не знайомий з Kingdom Come Deliverance, її продовження може здатися доволі складним. Тут доводиться буквально проживати друге життя, і ця гра навряд чи підійде тим, хто хоче просто розслабитись після важкого дня. Окремо хочу поговорити про українську локалізацію. Перша частина гри отримала українську локалізацію лише після релізу, коли Warhorse вирішили додати переклад від Шлях би траф. Однак тоді українська була доступна лише на ПК, а консольні гравці такої можливості не мали. Проте Kingdom Come Deliverance 2 відразу вийде з офіційною текстовою українською локалізацією. І вперше вона буде доступна не тільки на ПК, а й на консолях. Особливо багато про переклад говорити не доводиться, він виконаний на високому рівні, якихось помилок не було помітно. Все виглядає файно та додає грі плюс респект. Помітно, що локалізатори орієнтувалися на чеську версію гри в термінології та іменах, тому найкращий варіант для проходження — це українська текстова локалізація в поєднанні з чеським озвученням. Особисто я завжди раджу проходити гру, обираючи озвучення того регіону, де відбуваються події. Це додає особливого вайбу та ще більше занурює в гру. Але найголовніше, як на мене, що на релізі ми отримаємо ще одну велику гру з повноцінною українською локалізацією.
І погодьтесь, це вже є великим досягненням. Загалом з мінусів гри я можу виділити те, що новачкам або тим, кому не сподобалась перша частина, не варто очікувати на кардинальні зміни, щоб зробили б гру простішою або доступнішою. Це не та гра, де можна зайти просто на годинку, порубати ворогів, зберегтися і спокійно піти спати в гарному настрої. KCD 2 вимагає від гравця буквально проживати ще одне життя в суворій непривітній середньовічній Європі. І хочу зазначити, що граючи як у першу, так і в другу частину Kingdom Come Deliverance, ловиш себе на думці, що з величезним задоволенням зіграв би у щось подібне, але засноване на українській історії. Погодьтесь, це було досить цікаво. Ну це, звісно, тільки думки і мрії, подивимось, як воно буде в майбутньому. Зробити якісь висновки я не можу. І все тому, що це одна з тих ігор, яка розкриває свій потенціал лише після десятків годин гри. Вже з перших хвилин відчувається, що гра стала масштабнішою за попередню частину. Сюжет одразу дає зрозуміти, що цього разу проблеми головного героя виходять за межі дрібної шляхти. Тепер йому доведеться діяти на королівському рівні та братися за значно важливіші завдання. Проте в основі це все та ж сама Kingdom Come Deliverance, яка безперечно потішить фанатів першої частини. Найголовніше, що гра зберегла все те, за що її полюбили, але стала ще більшою та довершеною. Ну а щодо ціни, то базова версія Kingdom Come Deliverance 2 коштує 1599 гривень, а також доступна Gold Edition за ціною 2132 гривні. Ну і що можна сказати у підсумку? Це одна з тих ігор, яку повністю пройти під силу далеко не кожному. Її складність полягає не лише у бойовій системі чи виживанні, а й в тому, що вона вимагає від вас часу, уваги, концентрації та навчання. Це не та гра, яку можна запустити на декілька годин, швидко пройти кілька місій, спокійно повертатись до своїх справ. Проте, якщо ж ви зможете перетерпіти перші кілька годин, то поступово розкрити для себе справжній секрет Kingdom Come Deliverance 2. Ви зрозумієте її унікальність, відчуєте атмосферу та просто зробите ваш досвід по-справжньому незабутнім. Ну а я вас запрошую у коментарі, щоб ви поділилися своїми враженнями від гри та чи будете пробувати на собі роль Індро. Ну а з вас лайк, підписка на канал, а також натискайте на дзвоник, щоб нічого не пропускати. А ви завітали на канал gamexata, з вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.